Дорогі українці, ви тішитеся тим, що незабаром вам на пенсію, але раптом виявилося, що у вас немає повних років стажу. Так часто буває. У молоді роки багато з нас працювали неофіційно і отримували зарплату у конвертах. Ніхто тоді про стаж і пенсію не думав. Що робити тепер? Тим, хто ще працює, раджу думати наперед, бо для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, доведеться мати такий стаж. У цьому році тридцять років, у наступному тридцять один рік, у двадцять п'ятому тридцять два роки, у двадцять шостому тридцять три роки, у двадцять сьомому тридцять чотири роки і у двадцять восьмому році тридцять п'ять років стажу. Ви можете докупити собі стаж, але лише за минулі роки. Для цього вам необхідно звернутися із заявою до податкової служби та укласти відповідний договір. Необхідний стаж можна докупити одноразово, сплативши всю суму за необхідний період, а можна укласти договір не менше ніж на рік. Тоді ви будете сплачувати внески частинами і набувати страховий стаж. Важливо знати, докупити страховий стаж можна лише за ті періоди, коли ви не працювали і не були зареєстровані фізичною особою-підприємцем. А ті платники, які були застраховані, але не сплачували єдиний внесок, стаж за вищевказаний період докупити не зможуть. А зараз давайте порахуємо, коли вигідно докупляти страховий стаж до пенсії, а коли ні. У дві тисячі двадцять третьому році один місяць страхового стажу коштує дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень. Це сума двох мінімальних єдиних внесків, тобто тисяча чотириста сімдесят чотири гривні помножені на два. Отже, рік стажу коштує тридцять п'ять тисяч триста сімдесят шість гривень. Коли вам не вистачає року, то докупити стаж і вийти на пенсію у шістдесят років, а не у шістдесят три, вигідніше. Навіть якщо вам пенсійний фонд призначить мінімальний розмір пенсії у дві тисячі дев'яносто три гривні, то за три роки ви отримаєте понад сімдесят п'ять тисяч гривень пенсії. А ще за цей період може бути підвищення розміру пенсії та індексація. В даному випадку це вигідно.
Але якщо бракує від трьох до п'яти років і більше, то докупляти стаж немає економічного зиску чи сенсу. Відбити, як кажуть у народі, ваші витрати не вдасться. Але це моя особиста думка, і вам необхідно порадитися і порахувати самостійно. Якщо у вас понад двадцять років стажу, але ви не дотягнули до тридцяти, то вам потрібно продовжувати працювати, щоб доробити стаж. Якщо не будете працювати, то оформите пенсію у шістдесят три роки. Які перспективи у тих, хто має від п'ятнадцяти до двадцяти років стажу? Пенсію ви зможете оформити лише у віці шістдесят п'ять років. Якщо ви офіційно ніде не працювали і не маєте п'ятнадцять років стажу, пенсія вам не належить, ви не будете її отримувати. Коли вам виповниться шістдесят п'ять років, ви будете отримувати державну соціальну допомогу у розмірі мінімальної пенсії. На сьогодні це дві тисячі дев'яносто три гривні. Щоб отримувати високу пенсію в Україні, потрібно мати середню офіційну зарплату за всі роки трудового стажу приблизно у два рази вищу, ніж середня зарплата по Україні. Скажімо, у червні цього року середня заробітна плата, з якої платилися страхові внески, становила шістнадцять тисяч дванадцять гривень і тридцять вісім копійок. Отже, для високої пенсії треба заробляти від тридцяти п'яти до сорока тисяч гривень в місяць. Але підкреслюю, не один чи два останні роки перед виходом на пенсію, а за всі роки трудового стажу. Хочете підвищити свою зарплату, щоб потім вам нарахували більшу пенсію? Тоді добровільно платіть страхові внески. Кожні сто гривень такого внеску збільшують вашу місячну зарплату майже на чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Наведу приклад. Скажімо, за місяць ви сплатили дві тисячі гривень, то ваш місячний заробіток збільшиться більш як на дев'ять тисяч гривень, і це потім врахується при обчисленні пенсії.
А головне те, що ви можете вносити добровільні внески на користь своїх рідних, маму чи тата, дідуся чи бабусю. Якщо ви працюєте за кордоном, добре заробляєте, то можете скористатися такою можливістю. Як це зробити? Необхідно укласти договір з Пенсійним фондом України, платити внески за себе або на користь іншої особи. Ви самостійно визначаєте, скільки часу бажаєте сплачувати внески, періодичність та їх розмір. Щоб до стажу було зараховано один місяць, сума добровільного внеску повинна бути не меншою від розміру мінімального страхового внеску. Наразі це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Звичайно, ви можете вносити і більшу суму. Але прошу не плутати. тисяча чотириста сімдесят чотири гривні – це мінімальна сума внеску, щоб збільшити вашу зарплату для пенсії на майбутнє. А щоб докупити місяць стажу за минулі роки, про що я говорив вище, потрібно заплатити дві тисячі дев'ятсот сорок вісім гривень на місяць. Отже, контрольне запитання до вас. З ким треба укладати договір? Правильно, щоб докупити стаж за минуле, ви укладаєте договір з податковою. А щоб вносити добровільні внески на майбутнє, укладаєте договір з пенсійним фондом. Як укласти договір з фондом? Заходите на веб-портал фонду, обираєте розділ «Добровільна сплата страхових внесків», вам відкриється договір приєднання. Заповнюєте дані про себе або про особу, на користь якої бажаєте сплачувати внески. Підписуєте договір та автоматично переходите до форми сплати внеску. Перед тим, як підписати договір, можете його роздрукувати собі і уважно прочитати та перевірити внесені дані, щоб не було помилок. Ваші внески обліковуються автоматично, як тільки кошти надійдуть на рахунок фонду. Сплачувати можна як за місяць, так і впродовж декількох років. Які переваги цієї послуги? Ви набуваєте страховий стаж і збільшуєте заробітну плату для майбутньої пенсії.
І ще, якщо ви працюєте, то незалежно від того, чи внесли ви добровільний внесок, чи ні, роботодавець зобов'язаний платити за вас єдиний страховий внесок. Контролюйте це. Але врахуйте, що добровільні внески можна вносити виключно до призначення пенсії, тобто якщо ви ще не маєте пенсії, коли ви маєте хоча б одну офіційну роботу та занесені до реєстру застрахованих осіб. Ну ось коротко і все. Надіюся, що складні речі поясни, пояснив доступно і зрозуміло. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ваша реакція, ваші вподобайки, відгуки і запитання будуть свідчити, що моя праця не марна. І я надалі буду інформувати про всі зміни діючого законодавства вас, нинішніх пенсіонерів, і майбутніх, тих українців, які невдовзі поповнять наші дружні ряди. Тримаймося купи чи гурту, підтримаймо одне одного і все буде добре. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!